Вітаю вас на каналі, це магазин Jysk. Оглянемо сьогодні ціни та асортимент. Багато цікавого, нового, акційні пропозиції до Чорної п'ятниці. Усім приємного перегляду. Свічник зелений кераміка 150. Дерево зелене ялинка 275. Вінок декоративний з шишками 450. Подушка м'яко-набивна з оленем 450. Розмір 45 на 45, 100% бавовна. Ось така красива ще є зі сніжинкою за 300 гривень. 45 на 45 поліестер. Хо-хо з оленем. Ціна 450. М'які пледи у двох відтінках світлий беж та темно-сірий 700 гривень. 130 на 170. Подушка декоративна з вишивкою 400. 50 на 35. Плед 140 на 2. Ціна 600 гривень. 100% поліестер, бежевий колір. Коробка з кришкою натуральна 500, висота 15 см. Ваза декоративна 500. Плед 450, 170 на 130 поліестер. Пісочного кольору нема, є чорний. Такий м'якесенький з трояндочками 2 на 140, 2 відтінки. Ціна зі знижкою до Чорної п'ятниці 600 гривень. Акція діє до 1 грудня і такі ж самі подушки у двох відтінках. Ціна подушки 200 гривень. Такий комплект також є подушки та плед. Подушка 235, 50 на 50 см, а плед 650, 195 на 135. Ось такий м'якенький в квадратики 140 на 2, темно-сірий та бежевий. Знижка на пледи 61%, ціна 425. Дуже мені подобаються ось такі велюрові, приємні ніжні відтінки.
Ціна знижкою.
Плед досить тонкий, але гарної якості. Ціна 900 гривень. 2,20 на 2,40. Подушки поліестер 225, два відтінки.
Лампа виставковий зразок зі знижкою 600 гривень. Дерево гірлянда 400. Свічники по акції порозбирали, залишилось 2 штуки 55. Прикраси на ялинку 2 штуки 175. Лампа декоративна 260. Свічки LED підсвітка 2 штуки 90. LED свічка зелений колір 60. Підставка кремова 550. Ваза кольору хакі 350. Орхідея 550. Підставка декоративна плетена 1000 гривень. Висота 41 см. Алоказія 600. Зелена ваза 45 см висотою, скло 750 гривень. Підставка металева 1150. Висота 45 см. Горщик натуральний плетений 650. Підставка натуральна плетена, висота 43 см, ціна 800 гривень. І ваза для квітів за 500. Нічник з таймером на ніжках 1000 гривень. Підставка чорний метал, висота 60 см, 1150 гривень. Ще є ось такий варіант в такому світлому кольорі 1150. Кошик із ручками 550. Кошик плетений 325. 1250 кошик натуральний, кошик чорний 1150. Висота 47 см та 39. Натуральний з ручками 425. Кошиків дуже багато, різні ціни, ось такий ще варіант є, невеликий, за 235. 450 більший. Такий маленький зовсім квадратний. Ціна 250. Кошик сірий тканинний з ручками 325.
Ще ось такий цікавий є плетений за 350, меншого розміру 250. Подушка поліестер 40 на 40 275. Має зав'язки з двох сторін темно-сірого кольору та бежева. Ось така подушка на стілець м'яка за 235. Такий варіант 300 гривень. Понча за 90. 350 42 см на 41. Поліестер. Такий варіант 200 гривень. У двох відтінках. Поліестер та нейлон. Кухоль 75. Столовий набір дерево 450. Миска сірого кольору 800 гривень. Висота 9 см. Ваза 700. Ось така фігурна ваза за 500. Свічки по 125, 4 штуки упаковка. Рожевий та колір хакі. Ваза пісочна 325. Свічник чорний мармур 500. Горщик бежевий 225. Свічник скляний, висота 8 см, ціна 135 гривень. Свічка біла висотою 20 см, ціна 200 гривень. Є ще нижча за 80. Висота 10 см. LED свічка 175. Набір 3 штуки 300 гривень, темно-сірий та рожевий. Свічка ароматична 135. Гірлянда 600 гривень на 10 LED. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд.